Все, я включив камеру. Усім привіт, мене звуть Паша, сьогодні ми граємо з Максом. Так, ну для що дуже давно не було відео з Максом, просто він мені довго не відвічав. Ось, я боюся, що ми, ну, що я щось не так зробив там, ми не дружимо, але все нормально. Так, Макс?
Да.
Ось ми будемо слідити за оцим домом, тут дуже інтересно, бачите?
Тут дуже цікаво щось происходит.
Не роби цього, це твій тато, це дуже жорстко якось. Я зроблю, напевно, собі другу форму. Макс, добре?
А може кустиками станемо?
Да ні, кустики, ні.
А, окей. Я за...
Кустика. А ні, це тільки вище буде. Нам треба дуже низька форма. Ну ладно, це було ідеально. Я візьму пропси, так, у мене вони є. Я візьму садоводство та тут були такі квадратні якось тут кустики чи ні? Блин, не було. Ладно. А ось, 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 ось. І доставити до нього. І ще. О! Блин, це дуже велике. Ладно, це йде. Ну, вони не замітять. Ну, бойтесь. Макс, це де?
Окей. Тут. Тут. Окей.
Так, я напевно візьму, може, деньги, щоб робити ефекти деньгами, поняв? Та вони не будуть понімати. Гроші, точніше. Ось я зроблю з кустика деньги, приманю їх, а потім поставлю бомбу і. О, тут мишка, мишка, мишка!
А що це за...
Ой, він мене підірвати хоче. Мишка. В общем, у мене був якби шприц маленький. Ну, це буде як відео, але не обращайте внимання. Якщо я не розберусь, а може я розберусь як в шорти. Та в общем, цей мишка у мене був в шорті, він вийшов, Макс, якщо що, тому мишка нас не буде доставати. Іди, іди к мені, в общем. Ви бачите це? Я дуже ідеально став. Треба ось так. Мене взагалі не видно.
А ти де? Я кустик поки що.
Де? Де ти? Де? А де ти?
Я ось тут стою.
А, бачу, бачу.
О,
Я в тебе спрячусь. Так. У мене є спальний мішок, Макс. Я візьму ще й мішочок.
Я зараз візьму.
Так, мішок. Воно якась румі. Стоп, мені кажеться, чи я десь її бачив. Не знаю.
А що там?
Це якась румі. Я, напевно, зроблю ефектик деньгами. Бачите, тут є денежки. Денежки.
Так?
Деньги. Ну, давай зробимо прям десь, напевно.
Вона зараз гуляти йде.
Так, я її приманю денежками. Денежки. Побач, денежка, тут денежка. Бачиш? Денежка.
Ось зараз все потрібно буде.
Оце я розбрасую деньги. Денежка. Денежки. Іди гуляти, тут денежки.
А, ти, я не буду тепатися. Я не буду тепатися, тому що я ж просто стою.
Так, ти тихе.
А
Мене чутно, Матвій? Точніше, Макс.
да. Да, чутно, да.
Пробачте, пробачте. Блин, а чому? Мішочок. Я беру мішочок. Макс, може, в їхній дім?
Вона там ой-ой-ой. Вона зараз к нам буде йти? Чи що?
Леді Гага.
Леді Гага. Що вона? Я бачу, що вона там робить, може перемити. О, ти бачиш?
<laughs> Я денежки.
Не треба, не треба, не треба, не треба, не треба.
Треба.
Не треба.
Годоч! Тебе підірвало вообще-то. Що я роблю, пробачте. Я не знаю, що пробачте. Тому пробачте за пробачте.
Там.
Не знаю. Так все.
О, окей.
Я буду стріляти з луку. Я стріляю з луку в нього, для нього і ще ефект добре, що додали.
Не треба, не треба.
Я її вибиваю.
Не треба, щоб вона відійшла.
Окей, я зараз приберу.
А, там огонь ззаді! Вони ззаді!
Окей. Не треба, не двигайся, вони зараз нас замітять.
<laughs> Я її дочку підірвав, походу, вона ще сильніше загорілася, так? А там чувак чисто стоїть, може, в дом проберемося. Тому що владелець румі.
Окей.
Макс, ти куди?
Я зараз быстрее, быстрее, багажник, багажник.
О, так.
Ні, не так.
Ай! Багажник! Так, Макс, ти геній, ти геній.
Фух, фух, фух. Ё-моё!
Ёшкин, картошкин, пилёшкин.
Це що таке?
Да. Птичка? Птичка! Птичка!
Птичка? Яка птичка?
Птичка, що я перепрацююсь. Іди сюди, к мені, к мені, к мені.
А хто там ворог?
Я не знаю, но я стріляю.
Ну там щось стріляє. Не треба.
Я птичка, я птичка, я просто-напросто маленька птичка, мене не трогайте. Я просто птичка, яка стріляє з луку.
Та не треба. Окей, я попробую зараз якось.
Ти, Макс, ти мій спаситель. Так, я знаю, у мене були відео по епічний, но <laughs> це теж я типа не маю бути добрим.
Пробуй кровать. Ё-моё!
Я в неї постріляю.
Поприбери її.
Ладно. І стрілю прибралась. Так, ні, це не тут.
Я зараз
А.
попробую якось.
На бомбоксі.
О, кстати, кто знает цю музику, ставьте лайк. Я знаю цю музику. Макс, помнишь, во время Night Event в Grow a Garden? Пам'ятаєш?
Да. Ось такі, да, вони про
Так, тому що ти ще й куст.
А все ти. А все таки я.
Ти не представляєш, що я придумав.
Все, ось це таки це.
Я стріляю в двері. Так, напевно. Я точно початок.
Нам
А давай. Що там происходит? О, давай деньги, денег, сколько тебе лет? Стой на месте. Сколько? Скільки тобі лет? Що?
Скільки тобі років?
Так, скільки тобі років? А він в нього стріляє. Це мій улюблений звук, коли стріляють.
О, давай зараз.
Макс! Понимаешь? Ой, бомба. Яка фігова музика.
А тут дуже прикольно музички.
Так, кстати. А включи It's Raining Tacos. Включи.
Що включити?
It's Raining Tacos.
Так.
<laughs> Мої ресеткері! Ні! Ні, мої ресеткері! Ні, ні, я тебе вб'ю, уб'ю, бомба! Уб'ю, уб'ю, бомба! Я буду першому класі. Так, зараз буде. Ё-моё! Що тут? Я стріляю вас.
А давай зараз знову.
Добре, пограємо.
Все, отак, стой. Стой.
Ой, денежки треба спрятати. Я піду і уб'ю. Ліга. Обстрілюємо! Румі! На, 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 на. Що здесь случилось, Макс? Переходи! Адмін, адміна пока. Тут хтось пише, що тут происходит? І ще й таке спокійна музичка. Пара-па-пара-па-па-пам. Та моя емоції. Папа. Папа. Гоп! Що? Гопа! Ото те, що чувак він хотів скинути чорного, точніше, зеленого чоловічка. Так, якщо ви не знаєте, тут происходить таке жорстке. Grow a Garden об'явив війну проти Стіла Брейнрота. Це буде в 4М по-польськи у того.
Все, я побігаю.
Я за тобою. Тобі предлагають го падать. Що поки надо уборку де робити? Що? І що я ми закінчуємо. Опара. А ось хто мені нравиться, я обстрелюю стрілами. Я знаю, я не чоловік, я чорний чоловік. Макс, держи лук. Обстреливаем. Ліго. Румі, я тебе уб'ю. Не подобаєшся. Ладно, Макс, давай закінчувати це відео, а?
Давай.
Ми. Ну та ось закінчення цього відео чорних чоловічків Макса і я, точніше, Макс Кустик. Так. Та ось так закінчуємо наше відео, та я вас обстрілюю. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, Макс не мешає. Усім goodbye, bye.